Вітаю на каналі «Енергійне життя». Мене звати Оксана Каменецька, я українська мотиваторка, бізнес-тренер з особистого розвитку і досягнення видатних результатів. І не гаючи часу, ми одразу починаємо.
Людина, яка вирішує свідомо змінити своє життя, досягти якоїсь реальної цілі смарт за дванадцять тижнів, тобто за дев'яносто днів, така людина обов'язково проходить певний цикл змін. І емоції змінюються. Це пов'язано із будь-якими змінами. Чи людина вирішила змінити роботу, чи людина вирішила змінити місто проживання, чи людина вирішила змінити країну проживання. Все одно кожна людина має емоції. І одразу, коли ви вирішуєте щось змінити, досягти якоїсь цілі, а ще й ви дізналися про технологію досягнення цієї мети, звичайно, одразу настрій покращується. Це ж логічно. І у більшості людей, я б сказала, у тих людей, які не знають, як це відбувається у житті, в них є помилка у усвідомленні. Вони всі вважають, що отакий настрій хороший буде увесь час, поки ми будемо досягати своєї мети. Бо в мене ж є мета, я роблю дії, я знаю, що мені треба робити, і так воно буде й далі. Ну, нарешті я можу досягти всього, чого забажаю. А коли я зможу побачити вже реалізацію за дванадцять тижнів, от тоді я поставлю собі нову мету і далі буду її досягати. Ця помилка, вона коштує насправді дорого, оскільки люди помиляються, і в той момент, коли вони проходять закономірний емоційний цикл, часто відмовляються від своїх цілей. Але люди, які є справжніми лідерами, ніколи не відмовляться від своїх цілей, незважаючи на те, що їх емоції так само проходять закономірні процеси. У цей час людина проходить п'ять етапів зміни емоцій за дев'яносто днів. п'ять етапів – це дуже важливо. І ці зміни, вони відбуваються так. Ви можете намалювати графік, нічого на ньому не писати. Просто намалюйте отаку воронку. Ну вона насправді, як уявіть, що це хвиля, так? От у математиці має назву синусоїда. Але ви намалюйте таку хвилю, яка вона просто починається зверху, вона так поглиблюється, наче така яма, поглиблення, і потім через певний час вона підіймається. От намалюйте таку, аби вона була отака широкенька, так? От наче така вирва. А я вам її зараз Поясню, що вона означає. Цей графік нам також надали автори книги дванадцять тижнів на рік. Насправді це одна з найкращих книг, хоча вона всього лише там десь сто сторінок, але що стосується правильної ефективності, зміни звичок і оцього циклу зміни емоцій, ніхто краще, ще ніхто краще не пояснив. І от, оця е, вирва, оця от воронка, яку ви зараз бачите, саме вона показує, що відбувається із людиною закономірно. І це дає відповідь на питання, чому звички не можна змінити за двадцять один день? Отже, ми з вами уявили, що людина ухвалила рішення. Я хочу досягти певної цілі, я хочу змінитися і змінити своє життя. Все, я беру собі інтервал дванадцять тижнів або дев'яносто днів. Ну тут не принципово, оскільки дванадцять тижнів – це дванадцять карток досягнення цілей, так? І ми кожен тиждень беремо за досягнення. Але у днях воно виходить вісімдесят шість днів, а тут ми беремо графік емоцій за дев'яносто днів. Тому насправді, коли ми працюємо з картками, то в нас виходить дванадцять тижнів і ще кілька днів, тоді буде дев'яносто. Але коли відбуваються внутрішні зміни і ви досягаєте цілей, то немає значення ця різниця у чотири дні. Все одно закономірність одна і та сама. Отже, дивіться, нам здається, що ми прийняли рішення і в нас емоції постійно будуть класними, а ще й зростати. От правда полягає в тому, що на першому етапі ми відчуваємо необґрунтований оптимізм. І це от верхня частина графіку. На початку, коли ми починаємо працювати з досягненням своїх цілей і зміни звичок на продуктивні, в нас є ще емоції, які перебувають у зоні оптимізму. І коли ми йдемо вже до реалізації, тобто приближуємося туди аж до дев'яностого дня, тобто це вже десятий, одинадцятий, дванадцятий тиждень нашого досягнення оцього процесу трансформації і багато-багато направлених дій, які ведуть нас до досягнення мети. Отут ми перебуваємо в зоні оптимізму, а усередині ми відчуваємо песимізм. І не просто песимізм, а взагалі-то негатив. Зараз я скажу кілька слів, аби описати цей графік. А далі ми розглянемо кожний етап, що ми відчуваємо, коли проходимо оці дев'яносто днів, оці дванадцять тижнів нашої трансформації. Нагадую, наша зустріч сьогодні відбувається на дев'ятому тижні. Отже, дивіться, що відбувається із людиною, з кожною людиною, яка приймає рішення для себе щось змінити в своєму житті. На початку ми відчуваємо необґрунтований оптимізм, але він не веде до того, що наші емоції будуть покращуватися.
Бо як тільки ми беремося за це, протягом часу от ця от вирва, оця воронка, оця синусоїда, вона розтягнута у часі, саме тому от вона така широкенька, так? Ми, у нас емоції постійно погіршуються. І це погіршення відбувається до двадцять першого дня. І все одно воно, не, воно мало помітне. В нас все одно оптимізм. Ми все одно віримо, що в нас все вдасться. І психологи кажуть, за двадцять один день в тебе сформується нова звичка, а ще пізніше трошки вона вже в тебе там закріпиться і все. І люди у цей час починають відчувати негативні емоції. Ніяка звичка за двадцять один день в них не сформувалася. В них почувають, внутрішньо відчувається негатив, і емоції згасають, позитивні емоції згасають. Вони переходять до стану песимізму. І оцей песимізм на другому етапі має назву інформаційний песимізм. А ще пізніше, взагалі-то ми скачуємося всі у момент відчаю. Цей час він перебуває від другого етапу до четвертого, до того моменту, коли ми знов починаємо відчувати позитивні емоції і вірити, що ми зможемо досягти своєї мети. Цей час відбувається з двадцять першого дня змін до сорок п'ятого дня змін. Пам'ятаєте модуль п'ять звички? Там я вам казала саме про ці дні. Оці дні – це і є графік, який нам наглядно відображає, що з нами відбувається. В моєму житті сталося так, що вперше в житті, коли я стала працювати от за цією карткою, нас у групі, у тренінгу, де ми навчалися, було близько п'ятисот людей, десь чотириста дев'яносто сім. І ми всі спілкувалися у групі у Фейсбуці. Ми там обмінювалися думками. І от, знаєте, дуже цікаво, коли ти не знаєш про цей графік зміни емоцій за дев'яносто днів, але ми всі побачили, що у певний час позитиву стало менше у групі, таких постів, що це вдається, ой, я там це зробив, а я це, а в мене такі події, а в мене такі новини. Цього стало менше, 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 менше. І на третьому етапі, коли перебуває момент відчаю, ми почували себе погано настільки, що ми взагалі почали мовчати. І у групі ніхто нічого не писав. І саме у той момент ми потрапили на вебінар е, цього тренінгу, і нам тренер розповів, що ви зараз перебуваєте у моменті відчаю, і це лише ваша справа, аби ви продовжите або ви кинете, як це робить більшість. І От тепер ви точно знаєте, що якщо у вас було погане самопочуття, поганий настрій, якщо вам внутрішньо здавалося, навіщо це треба, взагалі я за це взялася або взявся, то ви знаєте, що ви цей момент пройшли, якщо ви дісталися до дев'ятого модулю і ви вирішили шляхом самодисципліни, самоконтролю, самоорганізації, що я не здамся, я буду продовжувати, то від третього етапу ви вже переходите на четвертий, на інформаційний оптимізм. Він нам говорить про те, що наші емоції знов покращуються, і ми виходимо на шлях досягнення успіху. І от далі, після сорок п'ятого дня і аж до дев'яностого, ми знов перебуваємо в зоні оптимізму, і вже ми зробили стільки всього, і ми отримуємо стільки позитивних новин і розуміємо, що все, що було зроблено, воно зроблено не дарма. І так ми виходимо до дев'яностого дня на етап п'ять «Успіх і самореалізація», де багато чого у вас здійсниться і втілиться в життя, а те, що не втілиться, стане просто усвідомлення, що ви поставили насправді мету, яка була вам не надихаюча, вона не відповідала вашим глибинним цінностям, вона була нав'язана, і ви досягли чогось іншого, чогось значно більшого. Ви змінилися самі і змінили повністю своє життя. Тепер ви точно знаєте, чому люди, які приходять, наприклад, працювати у компанії і здаються такими енергійними, амбіційними, наповненими, але минає три тижні, і людина каже: ні, я не хочу, я не можу, мені це важко, до побачення. А є такі люди, які приходять до бізнесу ем ел ем, і це відбувається як на землі, тобто офлайн, так і у онлайн форматі. Коли будує лідер велику структуру і з'являється людина, яка наче є перспективною і може стати лідером, може створити собі велику структуру, потужню, навіть міжнародну. Минає три тижні, в цієї людини щось відбувається у житті, і вона каже: ні, все це не для мене, я йду від цього. І ти думаєш, як лідер, ти сидиш і думаєш, ну як таке могло відбутися? Просто оцей графік, він показує нам те, що нам показує життя. У ці дев'яносто днів життя перевіряє нас на те, що ми називаємо англійським словом commitment, а російською мовою приверженность. Це не прихильність українською мовою, немає аналогу цього слова, воно є дуже рідке. Commitment, воно означає саме тверде прийняте рішення, бо я буду діяти так відповідно до свого рішення, до своїх думок, я дію так, як я думаю. І я кажу своїм лідерам, своїм наставникам, своїм керівникам, що я буду це робити, оскільки я насправді збираюся це робити, і я не зійду з дистанції.
Отак перевіряються люди, їх перевіряє життя. Це так відбувається і в індивідуальній роботі, коли я як тренер працюю із своїми учнями. Бо певні люди з дистанції сходять, але ті, які дістаються вже дев'яностого дня самореалізації, оце люди успіх, оце можна бути впевненими, що вони будуть продовжувати, вони будуть досягати, ставити собі цілі, і над ними не треба стояти як, на, як просто а, перевіряючи, так і, а, знаєте, то методом батога і пряника. Не потрібно нікого ні до чого мотивувати, і нічого заохочувати. Це самостійний лідер, це людина успіх. От з таких зірок ми і збираємо, звичайно, бренди в інтернеті. Давайте тепер, аби нам стало все зрозуміло і ви відчули оцей резонанс із вашою душею, ми просто кожен етап коротенько опишемо, вже знаючи, як виглядає цей графік. Отже, з першого по п'ятий етапи. Необґрунтований оптимізм. Дивіться на оцей смайлик, а навколо всі сумні. У нас багато ідей, ми будуємо оптимістичні стратегії, які, нам здається, дозволять вийти на новий рівень, отримати бажані результати. На жаль, стан необґрунтованого оптимізму триває недовго. І інформаційний песимізм наступає. Смайлик кислий, вигоди вже не здаються реальними, важливими або близькими. А от ціна, емоційна ціна, яку ми за них платимо, вона є очевидна. Ми починаємо задаватися питанням, а чи дійсно ці зміни коштують втрачених зусиль? От це те, що я роблю, воно справді мене потрібно чи ні? Отут людина перевіряє себе на прийняте рішення. А далі обов'язково наступає момент відчаю і в людей амбіційних, і в людей самодостатніх, і самоорганізованих, самих сильних лідерів. Всі проходять одні ті самі моменти. Момент, коли ти в нулі, в точці нуль. Більшість здаються саме тут. Хворобливість змін відчувається дуже гостро. Позитивні результати здаються далекими або вже неважливими. У нас залишається єдиний найлегший шлях – покінчити з цим дискомфортом, тобто повернутися до звичного способу життя. І врешті-решт ми приходимо до висновку, що і раніше було не так погано. Згадаймо цей графік. Ті люди, які не мають commitment, тобто вони не тверді у своєму прийнятому рішенні, вони з точки нуль повертаються у той момент, де був необґрунтований оптимізм. І все залишається так, як було. Вони не доходять до кінця е, тренінгів, вони не роблять до кінця свої картки, вони взагалі кидають бізнес, якщо вони живуть без усіляких карток.
Вони не хочуть змін, бо це насправді болюче для всіх. Але життя, воно шліфує нас, нашу, нашу якості, наш характер, нашу силу для того, аби ми на наступному етапі могли легше долати нові випробування і труднощі життя. І от лідери йдуть далі, а ті, хто не сильні і не дуже тверді в своєму рішенні, вони повертаються у те життя, яким вони жили далі. І це їх вибір. А от ті, хто не здалися, переходять далі знов на інформаційний оптимізм. Четвертий етап. Вірогідність успіху сильно підвищується. Ми повертаємося в позитивну емоційну частину циклу, але ми не повертаємося назад. Ми вирішуємо, що я продовжитиму будь-за яких умов. Я не здамся, бо я знаю, куди я рухаюся. Я знаю, що мої негативні емоції, які я пережила, вони були закономірними, так має бути. Життя і глибинна мудрість моєї підсвідомості знає, чому так треба. І тоді ми вже отримуємо перші результати. А ціна, яку ми платимо за зміну, вона вже знижується, тому що наші думки і дії стають більш впорядкованими і звичними. Головне, аби ми не зупинялися і продовжували. І от ми продовжуємо, робимо наші дії, рухаємося вперед, діємо відповідно до нашого алгоритму дій, і ми виходимо на п'ятий етап – успіх і самореалізація. І наш графік вже не просто наверху, а час іде далі, а у нас настрій покращується і починають з'являтися вже результати. Це фінальний етап емоційного циклу змін. Позитивні сторони вашої поведінки вже стають очевидними, а ціна незначною. Воно ж вже, вже, вже минуло, так? Пройшло. Дії, які раніше були для нас складними і малоприємними, тепер звичні, тому що наші дії перетворилися на звички, таким чином стали автоматичними, і тепер ми можемо їх робити без докладання зусиль. Це саме те, чого ми прагнули. І досягати успіху нам значно легше. І тут треба зазначити, що кожного разу, завершуючи цикл, ми підвищуємо не лише свою ефективність, але й свою внутрішню самооцінку, самоцінність. Нам набагато легше перейти до наступної зміни в роботі, бізнесі, в особистому житті, у своєму здоров'ї також. І ми знаємо точно, що ми, напевно, всього доб'ємося. Ми дістанемося того, куди ми рухалися від самого початку. Нехай оцей графік і оце знання про п'ять етапів емоційних змін вам принесе значну користь у вашому житті.